Radio U A Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування. І побігли оглашенні шукати у всіх документах, чиї ж то вуха стирчать з так званого Трампового там плану миру, тих пропозицій і так далі. Чи Віткофа, чи Путіна, чи, чи Дмитрієва, чи Ушакова, чи якихось російських переговорників. Всі шукають вуха, що там шукати, то і так зрозуміло, але ніхто, і про це я хотів би сказати, ніхто собі не задає простого запитання. А що тоді наші плани ніхто не розглядає? От. А це вже тяжче е, про це думати, і тяжча тема для роздумів, тому що, ну, якби все легко реагувати на неприйнятне, його відкидати, критикувати, воно і так неприйнятне, сто раз це буду говорити, що говорити на біле-біле, на чорне-чорне. Ну ми ж не зелені, щоб говорити все навпаки. Але тут питання полягає трошки в іншому. Власне кажучи, а чому наші плани не лежать на найвищих столах? Чому наші плани, розроблені нашими, не беруться до уваги, не є в оперативній роботі всіх основних гравців світу? Ось це насправді цікаве запитання. І я тут мушу сказати, що і про, якраз про це треба думати. Бо мені здається, якраз ось відсутність нашої візії, яка лежить в основі будь-яких гіпотетичних, що вони будуть відхилятися, чи проти розглядатися, чи в довгу шухляду планів, відсутність нашої візії свідчить про те, що, власне кажучи, і про нашу позицію. Про позицію України в цій надскладній історії, в, в цю надскладну точку, в яку ми потрапили, власне кажучи, в найнижчій своїй позі, в найнижчій своїй е, е, фазі. І ось це треба говорити. Обговорюється американський план, зрозуміло там. Обговорюються російські поправки до нього, зрозуміло, тому що, ну, звичайно, коли ворог є крупніший, сильніший, то з його дотриманням умов і, і можуть бути якісь і, і, і розглядаємі варіанти. А не говориться про нашу візію, а я ж так, щоб просто щоб посміятися, просто вам нагадаю скромно, що то, ви знаєте, якраз ото рівно рік. Рівно рік минув, як в Америці було презентовано з великою помпою план перемоги. Якщо ви не в курсі, то вже рік діє план перемоги.
Е, якщо ви не в курсі, то не на зовнішній комунікації, а всередині країни, по внутрішньому житті вже рік діє так званий план стійкості, який був презентований аж півтора години з парламентської трибуни президентом минулого року. Якщо ви не в курсі, то вже рік він діє, у нас вже і детинізація бізнесу, і у нас посилений вступ в НАТО, і там отакі от талмуди на п'ятдесят п'ять сторінок множені на, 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 на три і на чотири, і воно вже рік як діє. Це не є просто талмуди е, макулатури, це є діючі документи, які тоді подавалися, ну то все вже, ну от все, ну це вже все. Дорожна карта до перемоги. Ну, це те про те, що посміятися. До чого це все? Докерувалися чотири роки ті, кого спіймали за хвіст на мародерії і на е, розкраданнях в великих розмірах. Ну і гріх було би світовим гравцям цим не скористатися. Тому, звичайно, що вуха в всяких планах і не треба шукати, то не треба ходити ні з лупою, ні з мікроскопом чи з іншим збільшувальним приладом. Тут і так все зрозуміло. Всі завжди скористаються слабкості слабкого. Це є основа от нового світопорядку, в якому не е, там сила правди чи сила права превалює, як то було, може, в старому світі, на руїнах якого ми якби ото доклигуємо. А зараз е, право сили. І там, де є право сили, там, де сильні гравці переламують, домінують, ультиматують, пред'являють такі жорсткі вимоги, діють доволі так напроломно, нахрабно, навіть деколи й непристойно. То в такому світі, де є все ж таки право сили, а не сила права, ну, нам тут, чесно кажучи, не доводиться мріяти, щоб нашу візію хтось брав до уваги, тому що якби докерувалися до такого стану, в якому Дріскол, представник Америки по Україні новопризначений, звичайно, що він будь-яку розмову в будь-якому кабінеті буде починати з, з попереджень, що ну якби, щоб уникнути ще гіршого, кома, то от давайте думати хоча б якось. І це є базова позиція. Не тому, що ніхто не вірить в добрий вислід війни, в добре закінчення, що хтось ставить під сумнів, що має бути по справедливості.
А тому, що всі сильні гравці цього світу розуміють імовірність і неймовірність, практичність чи непрактичність досягнення такого справедливого кінця. Справедливого закінчення не буде. Для того, щоб воно було, треба було чотири роки не красти, не розводити тут кліку, а вкалувати денно і ношно на сильну переговорну позицію, на сильну позицію в війні. Оскільки світові гравці цього не дуже бачать, а бачать дуже вразливу, так звану в лапки еліту, її елітою назвати не можна. Бо якщо московська бабенція Міндіча всій зеленій еліті продавала е, ті брендові типу Гуччі, Зара, е, Гуччі, Версачі і Прада, а то насправді виявилося китайськими підробками, це насправді свідчить про якість тої всієї еліти. Воно таке от, от і є таке. Тому, аби вимагати і очікувати сильних рішень, треба мати тут сильну позицію, і нам всю цю історію з пошуком вух, які стирчать з усіх планів, а там вже нема, вже, знаєте, дірок не нарахуєшся, звідки щось стирчить. Нам треба більше задумуватися, а чому ж тоді наші візії є або мало почуті, або несприйнятні, або просто ілюзійні, які гарно звучать, знаєте, як е, якийсь так на скрижалях там для майбутніх поколінь. От про це треба говорити і насправді змістити акцент саме на це. Бо насправді все те, що зараз відбувається, це є логічний, як би хто не казав, і послідовний результат одноосібного урядування. Тому що в умовах одноосібного урядування і в умовах воєнного стану, коли ніхто не спитає, ніхто не заважає, ніхто палки в колеса не поставить, робиш все для держави, бо така ситуація, то можна було би, мені здається, напрацювати на п'ятому році війни щось таке от гідно достойне. Оскільки його якби нема, то, звичайно, можна посипати голову попелом, бігати, плакатися на всіх, скаржитися, але не спитати свого царя, а чого ж то так доурядувалися до такого, що нічого кращого нам і, і не запропонують, що ми до, до, доурядувалися при одноосібному правлінні до вибору між поганим і жахливим, між гіршим і найгіршим, і між того ходимо начебто ще й вибираємо. Хоча тут, чесно кажучи, вибирати не доводиться. Ось такі висновки я би казав краще робити, давати оцінки, а події самі підтягнуться вже, і ми їх, я думаю, зможемо згодом теж проаналізувати з вашою допомогою.
До вашого сказаного додам, президент США Дональд Трамп у контексті прагнення зупинити російську агресію проти України заявив, що головною поступкою, на яку піде країна-окупант, буде те, що вона просто припинить воювати. Це джерело «Європейська правда» з посиланням на заяву Трампа на борту Air Force One. Чи поділяєте ви таку думку Трампа?
Е, на превеликий жаль, тут не доводиться ні поділяти, ні не поділяти. Ну, мені здається, це є взагалі очевидність. Тобто зараз, якщо говорити про поступки Росії, бо всяка компромісність чи компроміс, він передбачає двосторонність. Якщо двостороннього нема, ну тоді це виглядає, що хтось виграє за рахунок іншого. Ну, якби така логіка на хлопський розум. В нашому випадку компромісністю для світових гравців буде з боку Росії. Бо з боку України зрозуміло. Ну, територіальне питання, мені здається, вже вирішене на відсотків п'ятсот, навіть якщо воно і не буде вирішене там ні в який офіційний статус, з ними і так все зрозуміло. Ну, ну що там? Що люди що, дурні чи, чи що? Все люди розуміють і бачать. То з боку, ну, якби Росії, я так думаю, світові гравці компромісністю будуть розглядати відмову Росії від е, своїх більших е, успіхів в цій війні. І вони цю відмову чому вважають якби успіхом, трофеєм, що це добре? Тому що вони прорахували, ну, у них розвідки ж працюють, прорахували оці можливості, по-перше, скільки вести війну, по-друге, якої інтенсивності, і е, оту ракетну складову порахували. Вона найбільше все псує. Ну, тобто, якщо би ще мова, якщо би війну ми оцінювали суто суходолом, от подіями на твердій землі, ну, то там таке, воно більш-менш стояче, скажуть там аналітики, там не сильно, там, ну, там, звичайно, іде повзуча окупація, безумовно. У нас е, кожний місяць двісті-триста квадратних кілометрів мінус. Це є середній темп. Пройшов місяць – мінус триста, пройшов місяць – мінус триста. Квадратних кілометрів, не метрів, окуповуються. То е, якраз все це пораховано. Порахована, мож, порахована здатність і ресурсоспроможність всіх сторін чогось досягати. І за західними оцінками можливість Росії досягати більшого є. От, власне кажучи, і вся проблема, і вся дилема. Це не є, власне, ну, це не те, що, ну, якби це однозначно погано, але це не є ні добре, ні погано для третьої сторони. Це така об'єктивна, незаангажована оцінка. І тому вони відмову Росії від певних майбутніх чи можливих успіхів, які, ну, якби вони проглядають, що Росія може здобути, вони розцінюють це як великий плюс, за який ще там треба боротися, який треба там мало навіть на п'єдестал і тим казати, що от ви бачите. Це для нас так звучить, що, знаєте, неприйнятно. А для світу, який мислить категоріями да краще так, ніж гірше, не сильно доводиться вибирати. І, власне, тому така позиція. Тому Трамп на трапі літака каже, що, ну, якщо ми зупинимо тут, то це буде великий успіх. І ті, хто досліджують війну в динаміці, ззовні, вони, напевно, з цим радше погодяться.
Пане Остапе, а на якому зараз етапі оці переговори чи розробки, корекція план, планів цих пунктів?
Ну, та я знаю так само, як ви, бо читаю ті самі джерела, що й ви, ну, але я так розумію, що зараз на етапі, е, до речі, дивному, треба сказати, тому що всі,
Бо, наприклад, ну давайте додамо, що двадцять п'ятого листопада в Абу-Дабі відбулася зустріч представників спецслужб України і Росії. Джерело помічник правителя Р Ф Юрій Ушаков.
ну, я от якраз те про це хотів сказати, тобто відбуваються певні контакти, контакти трьохсторонні. Америка, Росія, Україна. Десь сумарно, десь разом, десь поокремо. І всі ж дуже, чому всі дуже так, ну, от, прискіпливо досліджують дії Америки <clears throat> стосовно України. Тобто вламають, не вламають, переконають, не переконають. Е, тому що з цим є проблема. Е, на превеликий жаль, для Трампа, Трамп цього ніколи не приховував. Ну, ми там може, не можемо ображатися, але Трамп і прямо казав, що для нього більше подразником взагалі є той Володимир Другий, тобто наш, а не той основний. Ну, і він в тому плані не лукавить. Е, ну, я взагалі, чесно кажучи, дивуюся терплячості американських переговорників. Як взагалі вони можуть мати з ним справу? Ну, то вони вже зараз, якщо ви побачили по вівторковій зустрічі спецслужб, там була ж умова, щоб не Єрмак. Не тому, що Єрмак е, за Україну, ну, а тому, що вони просто не, ну, ну, там просто капець, ну, то, ну, ж, ну, ж, ну, та може тільки нижчий рівень. Тому, е, тому це питання теж таке доволі делікатне. По-перше, попри особисті несприйняття є цей момент. По-друге, ну вони якби все ж таки не розуміють позицію жертв. Тобто вони чомусь думають, що вони, вони, вони от якби з свого боку думають, що жертва повинна бути зацікавлена просто зупиняти і виклигувати з того, а не йти в ще більшу дупу, щоб звідти вже взагалі просвідку зовсім не було. Це американська логіка. Вони щирі в тому, що вони це прямо кажуть.
Тому вони й дивуються, нащо викобелюватися, якщо ви не годні підтвердити свої можливості нічим там, крім слів, бажань і так далі. Або це буде дуже тяжко, або занадто вже важка ціна буде. Тому вони і на такій позиції стоять. Це дуже для нас тема неприємна, бо ми ж, якби, ми є на вболівальну, як? Ми є на трибуні отого учасника, так? А нам треба дивитись з боку третіх трибун. Тому що, по-перше, буде третє рішення. По-друге, країна не взагалі навіть не те, що не самодостатня, вона повністю перебуває на е, західних вливаннях, тобто залежність абсолютна. Не буде траншу, не буде зарплат. До побачення, тапки, лопати. Тому, власне кажучи, тут треба враховувати ще й цю третьотрибунність в цих процесах. І тому е, ось е, на такому етапі щось з тими узгоджують, щось з тими. Тут найцікавіша взагалі позиція взагалі є в Росії, тому що з одного боку вона підсунула план, ну типу, якщо вірити розшифровці, які Блумберг оприлюднив, підсунула типу свій план, видаючи його за американський, а потім сама й сказала, що нам і то не підходить.
Угу.
Ну, просто тупо посміялася з усіх. Це ще третій аспект, та? Я його, я в нього не вникаю, тому що то теж одні нерви, і на, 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 на що нам, розумієте, собі робити тиск сто п'ятдесят і потім, розумієте, то лежати. Тому тут е, дуже багато зараз процесів є підводних. Я би казав вичекати підводну частину процесів, вийти вже на офіційну частину або офіційного відхилення всіх тих планів з поясненням, що нам, звісно, нічого не підходить, і з доповненням, а не підійде ніколи вже ніщо. Це теж треба додавати завжди. Або чекати якихось ще певних, ну, можливо, проміжних результатів, від яких можна буде відштовхуватися на наступний етап. А вже яким він буде, ну, давайте не будемо забігати вперед.
Слідкую за вашим телеграм-каналом, і ви вже почали аналізувати рейтинги кандидатів у майбутні президенти. Доходите до висновку, що Зеленський електорально вже все. Прокоментуйте.
То не я, то Соціс оприлюднено. Ну, вони ж кожні, ну, хтось кожні три місяці, хтось раз в півроку міряються заміри. Робляться соціологічні заміри. Це публікують всі соціологічні служби. В даному випадку в жовтні, тобто на кінець жовтня станом, ми побачили рейтинги, в яких в Україні немає навіть близько того, що є на Олімпі. Нас Олімп вважає, що він єдиний, неповторний, з відривом в три рази від всіх, Апломб, цар, безумовний лідер, безальтернативний і так далі. Ні хрена подобного, шановні друзі. Вся соціологія, вона ще робилася до скандалу з Міндічем. А ви побачите, якщо на кінець року ще будуть е, соціологічні дослідження після скандалу з Міндічем, то там взагалі буде все дуже-дуже, дуже печально. Ну оця вся соціологія зараз показує, показує співлідерство. У нас однакову кількість електоральних симпатій, і тут я скажу, що це є електоральні симпатії. Не підтримую, не підтримую, подобається, не подобається, а готовий голосувати наступну неділю. Так по електоральних симпатіях у нас нічия. Зеленський тридцять, Залужний двадцять дев'ять. Це є статистична похибка. Це є співлідерство. У нас є два однакові, рівнозначимі е, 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 політики, постаті, фігури, які мають однаковий рейтинг зараз. Цар не має ніякого відриву у два-три рази, як вони звикли всі шість років. Ні. Це ще до скандалу. Після скандалу я стверджую, що перше місце вже належить іншому. І тому в нас така проблема, що в нас політична картина взагалі не відповідає, бо політична картина – це одноосібна влада, один все. Взагалі, не то, що навіть близько, вона не відповідає розстановці реальних сил і реальних симпатій в суспільстві. Тобто влада не відповідає, вся повнота влади зараз не відповідає електоральним вподобанням станом на кінець жовтня. Що буде на кінець року, я взагалі е, смію припустити, що долю нашої країни буде вершити політик, який не то, що взагалі не є номер один, а вже давно не є номер один. І це теж є до певної міри така пожива для роздумів, для людей. Ну воно зараз, крім роздумів, нічого якби за собою не потягне, тому що у нас воєнний стан, війна, і все одно при владі ті, що при владі. Ну і до війни, до, до кінця війни будуть, навіть якщо будуть мати нуль процентів. Навіть якщо будуть мати мінус п'ять, теж будуть. Ну, бо тому що воєнний стан унеможливлює нічого, так? Тому це просто є така політична, політичні харчі для розмірковування суспільства, яке теж вивчає себе, вивчає свої зміни своїх вподобань, переорієнтацію на інші постаті, на інших лідерів. Фактично, за тою соціологією вже зрозуміло, хто наступний президент. Це людина на З, але більше на За. І це вже точно наступний президент, якщо тільки піде. Тому що в гіпотетичному другі, другому турі відрив три рази в два. Вже показує вже. Тобто Залужний перемагає з величезним відривом, якщо буде другий тур Зеленським. Тобто в нас якби все політично інакше виглядає, ніж на Олімпі. Ну, але поки це все якби так на паузі, то робимо просто висновки, так, знаєте, як кажуть, до відома.
Я, до речі, думав, що це після Міндіч-гейту, а це, це ви говорите, що до, тому це...
Ні, це було до. Ну, це жовтень, це середина жовтня, воно ще, ну, воно ще буде вплив цього корупційного скандалу руйнівний абсолютно, обнуляльний вплив, ще буде окремо, думаю, досліджуватися, це ближче на кінець року буде.
Ну, зрозуміло. Угу. І ще згодіться з тим, що цей скандал, він поки призупинений. Там ще очікуємо, що буде багато.
Ой, та там ще буде, буде і буде. По-перше, будуть нові плівки, будуть нові голоси на них, будуть згадки нових прізвищ, і це будуть дуже неприємні прізвища. Ну та, але не тільки плівками Україна багата. Наприклад, Слідство інфо провело дослідження про те, що «Вечірній квартал» прямо перед війною сто мільйонів рублів отримав від Росії на латвійські рахунки. От, треба почитати, хто захоче. Слідство інфо зробило от сьогодні таке дослідження. Там ця фірма просто перереєстрована на латвійця, латиша. Ну і відповідно на ті, на, на той рахунок капали всі роялті за, там, за свати, там, за все щось, там, за якісь покази фільмів з Росії. Так що, ну, якби, а нам казали, що ні-ні-ні. Ну, так що тут, тут взагалі ще навіть не починало вскриватися багато що. Воно, я думаю, буде цей серіал, як ми, пам'ятаєте, минулого тижня з вами попереджали, це серіал на дуже багато серій, тут навіть кілька сезонів буде, я думаю.
Пане Остапе, там, до речі, повернемося до цього списку кандидатів у президенти. Там ще є Буданов.
Буданов є у всіх списках, він міряється. Він міряється з початку війни. До речі, це, для мене це трохи дивно, тому що Буданов взагалі ніколи не виявляв свою якусь, та як і Залужний. Ми міряємо людей, які не сказали, що вони взагалі політики. Залужний взагалі щасливий, що звалив, знявшись з обліку. Я так думаю, що в нього зараз ну, найщасливіший період в житті. Не, тому ми, ми говоримо про, про людей, які про себе не сказали, як про політиків. Це ще інше питання, ну, чесно кажучи, це майже хохма.
Ну,
Соціологи міряють рейтинги людей, які про себе не заявили, ну, про намір бути політиком. Так само от з Будановим.
знаєте, так, знаєте, як дев'яносто п'ятий квартал точно пожартував відносно цієї теми, що Буданов себе там сам долучив, хакнувши комп'ютер <laughs> соціолога.
Ну, та себе вписав, так? Ну, насправді ні, він себе не долучав, це соціологи всіх публічних людей, це стандартна практика. Всіх публічних людей, там десять штук, такі публічні, їх завжди долучають. На початку війни там ще Арестович був, ну зараз вже випав. Так от Буданов, якщо ви за нього запитали, він є од... разом зі Залужним за моделюванням другого туру гіпотетичного, як би в другий тур вийшов Зеленський і, то і Залужний перемагає шістдесят дев'ять на тридцять один, і Буданов перемагає п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Тобто це означає, що всередині самого владного організму, владної команди у нас з'явився е, якби контрлідер, тобто фігура, яка гіпотетично, якби вона йшла на вибори, то вона переможе чинного президента. Це Буданов. Це показує, принаймні, ця соціологія, воно ще буде мінятися десять разів, Буданов ще сто разів скаже, що він взагалі не хоче політику і правильно, тому що йти в політику означає потрапити під екскаватор, під каток компроматів. Уже он Арахамія спитав. Ну, от просто чисто випадково Арахамія на закритій зустрічі «Слуг народу» з президентом спитав, а що там, що там буде з відставкою Єрмака. Ну, відповідь отримав папочку для ознайомлення з компроматом на себе. І Арахамія врешті заткнув і тиждень його не чути. Ну, тобто так, так і тут. Вони розуміють ціну, ціну самого походу е, проти першої особи, навіть не першої особи, а цілої кліки, яка якби стоїть за нею. Тому це дуже теоретичні взагалі моделювання. Поки ці прізвища, які ми згадували, самі не заявлять про себе як про гіпотетичну якусь там фігуру, яка розглядає можливість балотуватися, а того не буде, тому що ну, зараз воєнний стан, ніхто цього не скаже. Тому просто облишмо це, знаєте, в зоні, скажімо так, фантазій і припускань.
Дякую вам. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня. До побачення.
Дякую вам теж.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.